Кирил Дятлик, Head of Design в Brainstack. Я продовжу радіти, що в нас сьогодні дизайнери-дизайнери. От, тому, Кириле, вам слово, забирайте.
Забираю слово. Дуже всім дякую. Дякую за попередні доповіді. Так, я сподіваюся, що мій екран видно.
Видно.
Супер. Я почну з невеличких ремарок. Я знаю, що в нас доволі обмежений час на презентації, умовно до 20 хвилин. Мені, звісно, хотілося б розповідати про Brainstack, дизайн команду, наших спеціалістів і наші вакансії доволі довго. Це може зайняти години, але я спробую зробити це швиденько, тому якщо раптом десь буде трохи скомкано, вибачайте. А ще якщо в мене буде заплітатися язик, теж вибачайте, в мене сьогодні цілий день суцільний мітинг. Тож, давайте почну з того, що розкажу, хто я. Мене звуть Кирил, як ви вже здогадалися. Я Head of Design в Brainstack. Більше 10 років я так чи інакше дотичний до дизайну і займався як побудовою дизайну в великих транснаціональних, трансконтинентальних компаніях, так і в доволі великих камерних стартапах. Зараз я відповідаю за те, щоб дизайн був ефективним, результативним та консистентним. Я намагаюся будувати здорову атмосферу в дизайн-команді, як всередині дизайн-команди, так і на перетині дизайн-команди та інших департаментів, інших відділів. Щоб в нас все було класно, екологічно, мило, по-домашньому. Також одною з моїх таких важливих місій всередині Brainstack є допомога дизайнерам з зростанням, розвитком, навчанням. Ми будуємо для всіх PDP, я допомагаю людям розвиватися, і мені дуже приємно, коли дизайнери теж відчувають те, що вони ростуть, розвиваються і діляться цим фідбеком. А ще як fun fact невеличкий, я власник 20 плюс-мінус кілограмів котів. Тож, давайте трохи розкажу про Brainstack, раптом хтось про нас знає недостатньо. Brainstack – це українська мультипродуктова компанія, яка розробляє велику кількість кросплатформних додатків та веб-продуктів в наступних напрямках. Це Parental Control ніша, це додатки з сімейства Wellness, це lifestyle додатки та веб та додатки з домену крипто та блокчейну. Загалом Brainstack на ринку вже понад 11 років. В команді працює більше 400 класних скілових спеціалістів, і нашими продуктами користуються користувачі з понад 100 країн світу.
І тільки мобільних додатків в нас більше 10 мільйонів завантажень, а який MAU у веб-додатків, мені навіть складно уявити, значно більше. Тож хотів би почати з нашої корпоративної соціальної відповідальності в компанії. В цей складний для країни час ми в Brainstack приділяємо значну увагу тому, щоб допомагати тим, хто зараз на фронті боронить нашу країну. І для цього ми заснували фонд 1% від винагороди. Як він працює? Кожен співробітник може добровільно до нього доєднатися та в автоматичному режимі донатити один чи більше, якщо захоче більше, відсотків від своєї винагороди в спеціальний фонд, ну, грубо кажучи, банку уявимо. Компанія подвоює від себе ці гроші, і на ці кошти ми закупаємо необхідне обладнання для хлопців на тих чи інших напрямках і допомагаємо нашим військовим. Також Brainstack приймає активну участь в гуманітарній допомозі селам Херсонщини, а також підтримує громадську організацію «Сонячні діти Івано-Франковськ». Ми проводимо заходи з соціалізації дітей, з розвитку дітей, допомагаємо з заняттями з логопедом і так далі. Це якщо казати про наші соціальні проекти. Також ми в Brainstack хардкорно працюємо, багато працюємо і любимо так само відпочивати. Ми, окрім банальних базових великих корпоративів, також любимо проводити різні внутрішні заходи всередині, ну, зазвичай в офісі. Ми проводимо різні майстер-класи, різні ігри, квести, вебінари. З такого, що ми робили, були, наприклад, майстер-класи по виготовленню шоколадних цукерок, майстер-класи по приготуванню справжньої класної італійської пасти, майстер-класи по розпису писанок. Вчора в нас була велика гра в «Що, де, коли». А ще до нас періодично заходять агенти крові, і ми прямо в офісі здаємо кров. Загалом трошечки про життя Brainstack я розповів, тепер спробую розказати про дизайн-департамент. В нас в дизайн-департаменті, окрім мене, є ще 8 класних крутих дизайнерів. І розподіл у нас такий. У нас є два мега крутих графічних дизайнери та 6 дуже класних дизайнерів UX, UI та продуктових напрямків.
Ми в департаменті працюємо як єдиний організм, ми працюємо по скраму, в нас є всі скрам-церемонії, ми швидко адаптуємось до будь-яких змін, ми бачимо, як наш дизайн впливає на продукти, ми дивимося на аналітику, ми завжди тримаємо руку на пульсі. Ну, як в мене там написано, таски крутяться, дизайни мутяться. Також в нас немає прям жорсткої прив'язки до того, що один дизайнер робить якийсь окремий продукт. У нас доволі, як би так сказати, ліберальна атмосфера. Дизайнер може вибрати те, чим він хоче займатися. Тобто веб-продуктовий дизайнер в якийсь момент може взяти собі задачу по мобільному додатку для того, щоб, ну, чи відпочити від своїх базових задач, чи просто прокачатися в мобільному дизайні, чи просто тому, що йому захотілося. А також ми підтримуємо культуру взаємодопомоги. Ми завжди проактивно допомагаємо. Якщо хтось з дизайнерів бачить, що його колега щось не встигає, що в нього щось не виходить, він завжди прийде на допомогу, завжди щось підкаже, і у нас така лампова атмосфера. І ще хотів сказати від себе, що в нас в нашій команді є персональний project manager, вона просто зірочка, вона закриває нам більшість питань, які в нас виникають організаційних, і ми її всі дуже любимо. Трошечки про відкриті вакансії. Наразі в нас три відкритих вакансії дизайнерських. Це графічний дизайнер, веб-дизайнер та motion дизайнер. <coughs> Перепрошую. Далі на скрінах будуть QR-коди. Ви можете їх сканувати, переходити на Happy Monday та аплайтись. Прямо в процесі. Я буду дуже радий цьому. Графічний дизайнер. Ми шукаємо скілового досвідченого графічного дизайнера, в якого є 3 плюс роки досвіду в графічному дизайні. Одну секундочку. Дуже перепрошую. І цей дизайнер буде в основному займатися проектами з SMM напрямку і буде, як би це сказати, приймати дуже активну велику участь в формуванні візуальної репрезентації наших брендів на ринку. Тобто буде займатися більш стратегічними задачами. Перепрошую.
Вибачаюсь, я, по-перше, поспішаю, по-друге, я трохи прихворів, і в мене збивається дихання, і я починаю чихати. Що ж далі? Також ми шукаємо веб-дизайнера, який буде займатися всією тою частиною наших дизайнів, які відбуваються, які бачить користувач до того, як залогінився в продукт. Тобто це лендінг-пейджі, промо-сторінки, чекаути, блоги і таке інше. Тут ми шукаємо людину з, по-перше, класним смаком, яка вміє класно працювати з фігмою, і в якої є приблизно 2 роки досвіду, або можна менше. І також ми шукаємо motion дизайнера. Якщо чесно, це motion дизайнер не до мене в команду, це в нашу сусідню команду, але, тим не менш, я не можу про це не розповісти. Шукаємо людину, яка може показати класне, круте портфоліо, яка має 2 роки досвіду роботи як motion, і ця людина разом з графічним дизайнером і бренд-менеджерами буде займатися також формуванням візуальної ідентичності наших брендів. То хто ж наш ідеальний кандидат? Ми, окрім хардскілів, які були на попередніх скринах, велику увагу приділяємо тому, щоб людина мала класні софт-скіли. Тобто, щоб це був, по-перше, командний гравець, щоб ця людина вміла класно комунікувати, вміла слухати, що йому кажуть, вміла критично мислити і, як завжди, мала класне бажання розвиватися, самовдосконалюватись і мала чудове почуття гумору. Це для нас важливий point. Тут трошечки про наш flow найму. Він доволі стандартний, і ще ми провтикали і не встигли занімувати такого собі Brainstack Mario, який би тут пригав. Тобто, flow наступний. Спочатку ви відсилаєте CV, сподіваюся, що хтось це вже міг зробити. Після цього відбувається recruitment screening, де ви спілкуєтесь з рекрутером на короткому дзвінку, він розповідає про вакансію, ви розповідаєте про себе і ви отримуєте тестове завдання. Воно спроєктовано наступним чином, щоб зайняти у вас декілька годин, але щоб ви могли показати всі свої класні скіли.
Після цього відбувається технічне інтерв'ю, де я, як оця от хижа рослинка, намагаюся вас покусати питаннями про те, що ви вмієте, як ви працюєте, чому так, що ви любите. А ви, в свою чергу, можете задавати мені якісь колкі питання про наші продукти, нашу дизайн-команду і так далі. Після цього відбувається етап фінального інтерв'ю, на ньому присутній recruitment lead, я та, зазвичай, хтось чи з менеджерів, чи з інших дизайнерів. Фактично, така собі аналогія bar raising, про який там трохи раніше розповідали. І далі офер. Якщо ви дійшли до цього етапу, то я вас вітаю, ви вже дуже класний дизайнер чи дизайнерка. І я, звісно, раджу цей офер приймати. Трохи розповім, чому ще варто приймати цей офер і як ми дбаємо про наших брейнстеківців. По-перше, в нас гібридний формат роботи. В нас немає жорстких обов'язків ходити в офіс чи ходити в офіс N днів на тиждень. Взагалі не обов'язково бути в Києві чи в Україні. В нас є 18 днів щорічної відпустки та 3 day-off. По industry стандартам ми влаштовуємо людей як ФОПи. У нас класне медичне страхування. Ми оплачуємо 100% лікарняних і різні активності творчі, про які я розповідав раніше. Також ми компенсуємо різні курси, програми сертифікації, навчання, тренінги, все що завгодно. У нас є крута електронна бібліотека, як з художніми книжками, так і з вузькоспеціалізованою професійною літературою. В нас є можливість відвідувати будь-які заходи по вашому напрямку. Ми з радістю вас запросимо чи компенсуємо це. Також в нас є Brainstack Leadership School. Ми любимо вирощувати менеджерів всередині компанії, і, як я знаю, близько 20 менеджерів виросло за останні 2 роки з лінійних спеціалістів. І також ми стимулюємо людей до внутрішніх переходів, якщо раптом це для них важливо. Наприклад, дизайнер може стати розробником, support-агент може стати дизайнером і тому подібне. І, звісно, компенсація вивчення іноземної мови. От. Я розповів більш частину того, що хотів, трохи поспішав, вибачайте, запихався. І ви можете переходити по QR-кодам на нашому сайті, почитати про Brainstack, подивитися вакансії, та додатися в LinkedIn, читати наші новини і стежити за нашим життям.
Кириле, дуже-дуже вам дякую.
Готовий до
Давайте. <laughs> Буду питати. По-перше, дихайте. Дякую дуже. По-друге, одужайте. Дякую, що попри, да, якісь не найсильніше здоров'я долучилися до нас. Це насправді така велика перемога ремоуту, що можна не хвилюватися і долучатися до таких речей. Тому ще раз дуже дякую за щирість, чесність, глибину того, що розказали. Це дуже круто і дуже цікаво. Я дозволю собі до вас адресувати питання, яке не зрозуміло, до кого саме було, але ви в мене зараз спікер, тому питаю вас про розвиток в продуктовому дизайні. Що порадити, да, якщо там, не знаю, людина в іншому напрямі дизайну, як їй перекваліфікуватися і що є таким, да, шляхом того, щоб стати на курс саме розвитку в продуктовому дизайні?
Ну, я вважаю, що якщо людина вже є дизайнером, наприклад, веб-дизайнером, графічним дизайнером і чи будь-яким іншим дизайнером, то в першу чергу треба брати на себе відповідальність, не боятися цього і намагатися вриватися в процеси, які лякають, і, скажімо так, затягувати ці проекти, затягувати, щось робити. Тобто, в першу чергу повинна бути внутрішня мотивація, а шляхи завжди з'являються.
Знайдуться.
Да, шляхи завжди знайдуться, а прям конкретного якогось шляху для кожного конкретного дизайнера, ну, універсального, мабуть, немає, на мій шлях, на мою думку.
Почула, дякую. У нас ще є питання про мухомори, от, але я його дозволю собі трошки, да, трансформувати і запитати, як мухомори для Маріо, да, що є цією ключовою винагородою, що отримує людина, якщо долучається до Brainstack?
Людина отримує найкращу команду ever, з якою тільки може співпрацювати. В нас, дивлячись на те, що я бачив в своєму попередньому досвіді, тут найкраща команда, тут самі круті спеціалісти, тут немає зовсім ніякої токсичності, тут дуже екологічний колектив. І це дуже багато, ну, дуже цінно, на мій погляд.
Дякую вам дуже. Я насправді, я не знаю, як наші слухачі, бачу багато теж і подяки, і коментарів підтримки. Насправді, друзі, дуже дякую вам за таке тепло в спілкуванні. Це дуже-дуже приємно. От, і знаю завжди, що для кожної людини, яка шукає роботу, дуже важливо справді це чути від людей, які зсередини працюють, розуміють, можуть розказати, і цьому довіряєш набагато більше. Тому дякую дуже, Кириле, буду вас відпускати. Будь ласка, бережіть здоров'я. Сподіваюся, ще буде привід зустрітися.
Дуже вам дякую. Гарного дня.
Гарного вечора.